Вітаю! Ви на каналі Натхнення навколо. Минулого разу ви попросили мене показати, як в'яжеться цей узор. Це не складно. Ми будемо використовувати сім петель і чотири рядочки. І зараз я все покажу. У відео ми навчимося пров'язувати разом петлю і накиди, і також робити накиди і знімати петлі. Перший ряд лицьова, виворотня, ще одна виворотня. І тепер ми знімаємо одну петлю лицьовою, як показано, і робимо накид одночасно. Знімаємо петлю, тепер ми пров'язуємо виворотню, потім ще одну виворотню і лицьову. Закінчили рапорт. Знову лицьова, дві виворотні. Тепер знову знімаємо петлю і робимо накид одночасно. Петлю знімаємо лицьовою. Далі виворотня. Подивіться, як виглядає. Ще одна виворотня, лицьова. Закінчили рапорт. Ось так виглядає наш перший рядочок після пров'язування. Звертайте увагу на те, як виглядає петля і накид. Спочатку я рекомендую вив'язати вам п'ять виворотніх, ось тут по центру між лицьовими, а потім із центральної виворотньої вже починати вив'язувати лицьову з накидами. Далі ми в'яжемо другий ряд, так само завжди в'яжемо лицьові над лицьовими, тепер виворотні над виворотнями, і на моменті пров'язування петлі знятої ми також робимо накид. Все так само, як ми робили у першому рядочку. Але я покажу вам всі три ряди з накидами, для того, щоб ви бачили, як виглядає кожен раз петля і накиди, і як я їх пров'язую, і як підчеплювати правильно, щоб підхопити накид. Подивіться ще раз, я підчепила і петлю, і попередній накид, і потім вже накинула ще один, щоб у нас утворилося два накиди разом з петлею. Далі дві виворотні, знову лицьова, ще одна лицьова. Починаємо новий рапорт, знову дві виворотні, і тепер ми знову ще раз подивимось, як я це роблю. Підчіпляю і накид, і, і зняту петлю, ще один накид, петля перед роботою, і починаю в'язати виворотні. Зверніть увагу, що нитка перед роботою саме тому, що я в'яжу виворотні. Ось так це виглядає ближче.
Далі ми в'яжемо третій ряд, так само лицьова, дві виворотні. Тепер подивіться, в нас вже два накиди потрібно підчепити, треба бути дуже уважною. Для початку вам буде здаватися, що це складно, але потім ви вже будете робити це майже не глядячи. Подивіться, третій накид, так само виворотня петля. Знову ми доходимо по малюнку, в'яжемо і доходимо до петлі, заводимо спицю, робимо накид, перевіряємо, щоб всі накиди були на спиці, у нас їх вже три, тобто три ряди, три накиди. Ми робимо накиди в кожному ряду, підтримуйте ці накиди пальчиком, щоб вони не спали, якщо вам це необхідно. Зараз я ще раз вам покажу, ось петля, ось два накиди. Вони всі мають бути у вас на спиці. Ось таким чином ви можете їх побачити. Окремо петелька, окремо два накиди. Далі в петельку заводимо спицю, все це знімаємо і накид робиться автоматично вже. Далі пров'язуємо виворотню. Ось так це виглядає. Зараз я вам покажу, як останній рядочок ми маємо пров'язати всі ці три накиди і петельку. Заводимо спицю в петельку, подивіться ще раз. Підчіпляємо всі накиди і через петельку витягаємо лицьову. Ось так у нас це виходить. Подивіться, як це просто. Виглядає дуже класно. Зверніть увагу, що я не сильно витягаю петельку, її не потрібно витягати, вона потім витягнеться вже в наступних рядочках. Далі ми продовжуємо в'язати так само і зверніть увагу, що всі три накиди в нас проглядаються. Ми можемо побачити їх на малюнку. Якщо вам потрібно пров'язати більше накидів, ви можете робити чотири або п'ять рядів з накидами і потім всі ці накиди і петельки протягати. Я зараз вам покажу, ззаду можна побачити ще одну ниточку. Ось так, три накиди, а позаду ще одна ниточка. Ось там її видно. Ось ця ниточка, вона не накид, це ниточка, яка утворилася, коли ми пров'язували цю лицьову. Ось ви бачите, там перетяжечка, її не потрібно рахувати. Тобто, якщо ви забули, скільки накидів ви робили, ви рахуєте тільки ті накиди, які ви бачите, виходять з боку. Ось ці три. Тобто, якщо ви захочете змінити кількість накидів, ви можете зробити більше, якщо забудете, можете порахувати. Бажаю вам рівних петельок, не забувайте дивитися мої влоги, там багато цікавого, я намагаюся вас надихати. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.